Повернення в спогадах в полон – так, це біль і розлад нашої психіки. Але мовчання про тих, хто ще й досі кричить від тортур і повільно помирає, має саму високу ціну – людське життя. Психіка має властивість відновлюватись, а життя вже ні. Неспіврозмірні пріоритети. Але вибір є завжди – йти до кінця і стирати спогади про Бран, рятуючи тих, хто залишився там, чи продовжувати існувати наодинці в ментальному ясирі. Звільнені з полону воїни. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.